Підприємство «МАЇС» – це сучасне аграрне підприємство з інтенсивними технологіями. Мені приємно те, що тут саме в місті Черкасах є виробництво по насінню, яке необхідне на сьогоднішній день для наших аграріїв. І це саме знаходиться у Черкасах, де інвестовано до двохсот мільйонів гривень коштів. І таким чином підприємства сплачують до місцевих бюджетів від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів гривень податків. Це дає змогу розвиватися відповідно соціальної сфери. Підприємство, крім того, ще займається бджолярством, займається садівництвом. Найперше посадила в області горіховий сад. Є інтенсивні технології у підприємства в галузі рослинництва. І ми повинні всіяко сприяти, допомагати. Дуже ефективно надають допомогу нашим військовослужбовцям. І це вже більше мільйона гривень перерахованих коштів, допомога працівникам, які пішли захищати нашу державу. Тому е, таким підприємствам хочеться допомагати, і таким інвесторам ми готові відкривати двері. Керує цим процесом Терещук Сергій Миколайович, депутат е, неодноразових скликань Верховної Ради. І е, він знає, е, так як спеціаліст в галузі е, аграріїв, знає е, ті технології, які сьогодні є світові.
Понад двадцять років команда агропромислової компанії «МАЇС» вдумливо та професійно вибудовує свій бізнес – динамічний, успішний і, що найголовніше, людяний. Гарантуючи підтримку та захист кожному співробітнику, опікуючись соціальною сферою регіону та розвиваючи партнерські стосунки з сільгоспвиробниками України та зарубіжжя.
Компанія «МАЇС» в першу чергу це насінневе підприємство. І якщо я говорю за сад, за тваринництво, за інші продукти рослинництва, це допоміжні галузі для того, щоб дати можливість людям працювати в різних галузях. Але основне – це насінництво, над яким МАЇС працює більше двадцяти років, де МАЇС має великий досвід у цьому, і ми постійно удосконалюємо це виробництво.
П'ять років тому розпочав свою роботу один із головних структурних підрозділів компанії, найбільший в Україні насіннєвий завод, який дає можливість виробляти насіння соняшника, ріпака, пшениці, сої, кукурудзи найвищої якості.
Компанія «МАЇС», зокрема калібрувальний завод, є найсучаснішим підприємством. Обладнання, яке встановлене, дає нам змогу виробляти продукцію європейської якості. А це, в свою чергу, дає нам можливість співпрацювати з іноземними компаніями, а саме виробляти продукцію, а також обмінюватися досвідом.
Десь чогось ми вчимось, а десь чогось навчаємо їх.
Щоб задовольнити зростаючий попит українських аграріїв на якісні гібриди кукурудзи і виправдати вибагливі сподівання своїх іноземних партнерів, компанія продовжує інвестувати у новітні технології, хоча це й занадто ризиковано з огляду на економічну ситуацію, що склалася в Україні.
Складна політична ситуація вже другий рік. Але селянин ниву свою обробляє, сіє хліб. Так само і ми. У нас всі землі підготовлені до весни, виорано, заправлено мінеральними добривами. Ми стараємося для того, щоб запроваджувати високі технології. Ми ризикуємо і в тому, що у такий складний час даємо людям гарантії, а це важко сказати, що у вас буде робоче місце, що ви будете стабільно отримувати зарплату, і ми платимо податки, щоб держава також бачила, що є стабільність. Ми запроваджуємо нові технології, які дуже дорогі. Це європейські технології, і для цього потрібні кошти. Йдемо в банк, беремо великі кредити під великі відсотки для того, щоб досягти рівня європейського, щоб мати технології, які забезпечать нам і майбутнє на декілька років. Тому ризики в економіці постійно є, в бізнесі ризики постійно є. А саме головне – це відповідальність. Відповідальність перед людьми, відповідальність перед собою, перед державою і перед тими фінансовими установами, в яких беремо кредит.
У дві тисячі чотирнадцятому році ввели в експлуатацію другий калібрувальний цех, що збільшило виробничі потужності насіннєвого заводу у декілька разів. Частина встановленого тут обладнання не має аналогів в Україні.
Керівництво компанії МАЇС прийняло рішення придбати таку машину фотосепаратор Next, італіянська машина. Я вам можу на сто відсотків сказати, що ніде на Україні насінневій галузі нема такої машини, тільки вона в нас. Це машина унікальна, вона відбирає по кольору зерна, ті, котрі не підходять по стандарту, биті зерна з тріщинами, хворі зерна. Тобто практично дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих зерна виходить якісного. Ми дуже пишаємося, по-перше, що в нас є машина, американська машина Carter Day, яка робить кінцеву доочистку, відбирає, ну, будемо так казати, шелушку, плівочку із насіння і вже на протравку йде, ну, ну, на, на, ну, не можна сказати, що на сто відсотків, але на дев'яносто дев'ять відсотків йде чисте насіння. Друге, чим ми пишаємося, це лінії протравки, яка повністю автоматизована. Людина не, ні в якому разі не не контактує з препаратами. Тобто все йде автоматично, закладається програма, він, комп'ютер сам видає параметри, які потрібно, закачує, перемішує, подає. І найбільше ми пишаємося лінією упаковки.
Нашій знімальній групі вдалося побувати у серці калібрувального цеху номер два, звідки здійснюється управління усіма технологічними процесами.
Система управління автоматизована, повністю все здійснює комп'ютер. Ми тільки регулюємо і дивимося, контролюємо повністю технологічний процес. Очистка, калібровка, ділимо на фракцію.
Розфасоване та готове до реалізації насіння зберігається на складах, у вдосконалення яких дві тисячі чотирнадцятого року компанія «МАЇС» знайшла доречним інвестувати кошти. Було проведено повну реконструкцію двох існуючих приміщень, збудовано два нових, і це ще не межа.
Основна ціль будівництва з цього, цих складів була це збереження продукції в літній період. На Україні я не знаю підприємства, яке б зберігало насіння в холодному складі, холодильнику, так як ми називаємо, яке забезпечує обладнання, яке тут встановлене, забезпечує зберігання насіння при температурі плюс десять-одинадцять градусів. Чого іменно десять-одинадцять градусів? Тому що, тому що при цій температурі шкідники, які знаходяться в насінні, не розмножуються. Фізіологічні якості насіння не втрачають своїх властивостей, тобто зберігається і схожість, і чистота, і генетична якість. Оце для цього були збудовані ці склади. Значить, два склади вміщають в собі, значить, на, ми в прошлому році практикували, ми вмістили тисячу сто тонн. В цьому році ми плануємо в цих складах розмістити близько трьох тисяч тонн насіння на зберігання. Нам треба, якщо по великому рахунку брати, то нам потрібно ще, ну, як мінімум чотири такі склади, щоб проводити якісне зберігання насіння. Тобто ми ж не будемо стояти на сімнадцяти з половиною тисячах. Є перспектива вийти на тринадцять, на тридцять-сорок тисяч тонн переробки, так що ці склади будуть занадто малі.
На всіх етапах виробництва кваліфіковані лаборанти здійснюють ретельний контроль якості продукції у відповідності з існуючими стандартами.
Користуємося загальними стандартами Д С Т У двадцять два сорок і сорок один тридцять вісім. Це наші такі, ну, основні. Наші стандарти адаптовані до європейських, ми їх дотримуємося, в нас ще своя є система якості, і наше насіння, я думаю, конкурує із закордонними виробниками.
Компанія «МАЇС» давно зробила свій європейський вибір і на рівних співпрацює з іноземними товаровиробниками.
Компанія МАЇС має історію двадцять років. От двадцять років вони їдуть за технологіями в Америку, в Францію, в Германію. Тому вибір зроблений на користь європейського і рівня життя, і європейських технологій, і підходів до ведення бізнесу. Ми е, співпрацюємо з американською компанією Monsanto. Для них виробляємо як в полі, так і на заводі, виробляємо продукцію, яка залишається в нас в Україні для наших виробників. Ми працюємо із е, німецькою компанією ка ве ес. Ми працюємо із французькими компаніями ер жі ті, Лімагрейн, Касат, Семенс.
Яніна Авраменко, яка сьогодні працює старшим лаборантом, прекрасно пам'ятає, з чого починалася лабораторія і як вона еволюціонувала, адже працює на заводі з перших днів, і вона горда з того, що її робоче місце оснащене найновітнішим обладнанням.
Наша лабораторія оснащена сешами, е, оснащена вагами, розборними дошками, е, калібрувальними ситами, міні-ситами, які заміняють міні-калібровку на даний час. Е, Також у нас є біс, термостати, три термостати у нас, муфельна піч, яка, яку ми придбали, ну, недавно, але вона необхідна в нашій роботі, е, оскільки це основний критерій просушки піску і якість схожості насіння.
Яніна звернула увагу знімальної групи на чудові метаморфози, що рік за роком відбувалися і продовжують відбуватися не лише з виробничими потужностями, а й з територією насіннєвого заводу, що якнайкраще засвідчує високий рівень культури ведення бізнесу компанії «МАЇС».
Не було дороги, можна так сказати, зупинки не було. На зупинці зробили, ну, для тих е, водіїв, які прибувають до заводу, е, санвузол невеличкий, е, душ літній і туалет. Також посіяний газон, встановлені камери спостереження. Набагато приємніше ходити по території, яка <clears throat> ну, нагадує завод, а не якесь там підсобне приміщення.
Колектив компанії «МАЇС» – команда професіоналів, в якій кожен ставиться до виконання своїх обов'язків з величезною відповідальністю. Саме самовідданість і компетентність працюючих дають можливість підприємству досягати стабільно високих результатів у різних напрямках її діяльності. Керівництво «МАЇСу» в свою чергу робить все необхідне для того, аби гарантувати соціальний захист кожному з співробітників.
Працею своєю я задоволений. Умови тут создають хороші, видають спецодяг для працівників,
І зарплата для працівників виплачується ежемісячно, і аванс, і зарплату дають, і умови хороші. Ну, создають умови всі хороші для праці.
Нормально приходимо, нормально працюємо, настрій як, як на роботу. Хорошо захищені, зарплата вовремя, аванс вовремя. Зарплата нормальна, можна робити.
Компания отличается это тем, что очень переживает за своих работников и сотрудников. А Мы это ощущали, когда не только кредитовали, а и работали по зарплатному проекту. Э, э, Достаточно от мала до велика все переживали, как будет по- выплачиваться зарплата, установка банкомата. Это все проходило э, под таким четким руководством до самого верха.
Не менш відповідально у компанії ставляться до виконання своїх фінансових зобов'язань перед партнерами.
Укргазбанк очень давно уже работает э, в Черкасской области э, с компанией «МАИС». Очень приятное и такое эм, сотрудничество тесное. Э, Мы кредитуем их, кредитуем их проекты. Соответственно, они стараются отвечать и эти деньги, которые получают, вкладывать, ну, очень так щепетильно и с умом, да, то есть вопросов по целевому использованию денег никогда не стояло. Банку такими клиентами можно гордиться, то есть мы реально гордимся, и не только мы, а и А Б «Укргазбанк» в целом. Это клиент э, очень серьезного уровня как для региона нашего, так и для всей Украины.
Агропромислова компанія «МАЇС» – відповідальний роботодавець, авторитетний гравець аграрного ринку, надійний партнер, сумлінний платник податків. Вона не може дозволити собі зупинитися, адже від її стабільної роботи залежить добробут сотень українських сімей і економічна міць держави.
Заради чого? Заради людей. В першу чергу для тих працівників, які працюють в компанії «МАЇС», це заробітні плати, це робочі місця. Далі ми сплачуємо податки для того, щоб жила держава. Якщо говорити за сьогоднішній день, ми говоримо дуже складно, дуже складно на війні. Але якщо економіка не буде сильною, то не буде сильна держава, не будемо ми сильні і на військових діях. Тому компанія «МАЇС» і працює над економікою. Тому компанія «МАЇС» і розвивається, і компанія «МАЇС» і ризикує для того, щоб економіка була сильна нашої держави.